Вітаю глядачів нашого телеканалу. До вашої уваги інформаційний випуск новин останнього дня жовтня. У студії працює Микола Бойків. Будьте з нами. Менше місяця лишилося до річниці Революції Гідності. Майдан змінив країну, змінив нас і подарував Україні героїв. Серед них і стріянин Андрій Корчак. А після почалася війна. Вона забрала Юрія Дяковського, Павла Коваля, Артура Лі, Андрія Безручака. Та устами людей революція кричить: герої не вмирають. Про жодного із Небесної Сотні, а тепер уже тисячі. Не забули, про них пам'ятатимуть завжди. Сьогодні про одного із героїв Юрія Дяковського будемо у студії говорити із Оксаною Кобрин. Пані Оксана, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, як народилася ідея організації акції «Свічечка пам'яті» і що вона собою являє?
Коли до нас е, дійшла така страшна звістка про смерть Юрія, е, допомогти сім'ї було дуже важко, тому що гроші в порівнянні з таким горем це було ніщо, а дібрати слова, щоб розрадити сім'ю, було просто неможливо. І тоді у мене в голові зародилася така ідея створити якусь благодійну акцію, яку я нещодавно видала на гора. Це є акція «Свічечка пам'яті Юрія Дяковського». Метою цієї акції є зібрати кошти для виготовлення пам'ятника Герою Небесної Сотні, а нашому товаришу Юрію. І умови акції цієї дуже прості. Вам е, потрібно в соціальних мережах ВКонтакті або Фейсбук знайти групу «Свічечка Юрія Дяковсь... «Свічечка пам'яті Юрія Дяковського» і там вже прочитати умови, вибрати собі свічечку, домовитися з організаторами цієї акції і придбати собі, звичайно, за символічну плату.
Щоб наші е, глядачі е, знали цю мову, розкажіть ще, будь ласка, про них.
Е, у нас є три альбоми. Перший альбом – це акційна свічечка й пам'яті. Е, там продаж цих свічок проходить у режимі аукціону, де ви можете собі вибрати цю свічечку і, звичайно, наступний покупець може підвищити ціну цієї свічечки і отримати собі таку свічечку. Е, другий альбом – це є звичайна свічечка пам'яті, де ви можете замовити собі свічечку, навіть можемо врахувати ваші побажання і зробити свічечку таку, яку ви бажаєте. Якщо ви проживаєте в Стрию, може вам навіть принести цю свічечку додому, тобто без ваших зайвих витрат.
Скільки коштуватиме ця свічка?
Е, ціни будуть різні. Початкова ціна – це, звичайно, п'ятнадцять гривень.
Це стосовно аукціону, а другий альбом? Буде якась...
А в другому альбомі буде навіть від п'яти гривень ці свічечки.
Від...
Так, це чисто така символічна ціна.
Угу.
для того, щоб зібрати хоча б якісь мінімальні кошти допомогти.
Крім того, ви будете влаштовувати акції ще й по місту. Завтра пройде перший етап. Чи збираєтеся організовувати наступний і взагалі як довго все це триватиме?
Ну, початок і кінець акції вибрано досить символічно. Початок – це є перше листопада, день, коли вшановують е, пам'ять всіх померлих. А кінець акції двадцять сьоме лютого. Саме двадцять сьоме лютого це є день народження Юрія Дяковського. Оскільки акція триватиме чотири місяці, це є чотири етапи. Перший етап – це кінець листопада завершиться, другий в грудні, третій в січні і четвертий, відповідно, у лютому. І також для людей, які не мають можливість користуватися інтернет-зв'язком, ми будемо проводити в центрі міста такі акції за допомогою засобів масової інформації та оголошень в місті люди зможуть дізнатися, коли саме і місце проведення цієї акції. Люди можуть прийти, вибрати, подивитися, поговорити з організаторами та внести свою хоча б якусь маленьку лепту у цю акцію.
На них, як я розумію, ви також будете продавати свічки.
Так, так, звичайно, тільки свічечки.
Хто вам взагалі допомагав з їх виготовленням, хтось долучився із меценатів, і як всі акції, хто їх буде організовувати і як це буде виглядати?
Поки що організатором цієї акції є я. У мене є невеличка команда людей, які будуть мені допомагати з продажем цих свічок, звичайно, у місті, тому що одній людині важко це все зробити. Але надіюсь, що в другому етапі появляться люди, які допоможуть мені з виготовленням цих свічок, допоможуть нести свої ідеї, допоможуть е, виділити якісь хоча б незначні кошти на закупівлю свічок для їх оформлення. Поки що ні до кого не зверталися, стараємося зробити це так, щоб людям самим захотілося допомогти, а не просити в когось допомоги.
Коли збираєтеся встановити пам'ятник Юркові, де саме і чи є якийсь його макет, хто працюватиме над... Е, хто із скульпторів над ним працюватиме?
Ну, поки що немає ні макету, ні скульптора. Ну, ми так думали, що хочемо, щоб пам'ятник для Юрка був в світлих тонах, тому що саме такі думки, саме такі враження, такі спогади залишив Юрко у пам'яті кожного з нас. І хочемо, щоб товариші, друзі, однокласники, знайомі, просто співчуваючі громадяни нашого міста долучилися до цієї благодійної акції.
Чи збираєтеся, можливо, в тому числі в ВКонтакті чи в Фейсбуці організувати такий конкурс для того, щоб люди мали можливість давати пропозиції, який має бути цей пам'ятник?
Ну, поки що таких ідей не виникало, але якщо згодом сім'я Юрія погодиться на таке, то, звичайно, ми попробуємо втілити таке в життя, таку ідею.
До речі, як сім'я відреагувала на вашу ініціативу, Юрка?
Звичайно, сім'ї приємно, що хтось пам'ятає їхнього сина, їхнього брата, що є люди, яким не байдужа доля Юркова, як в минулому, так і в подальшому. Звичайно, вони вітають таке, е, такі починання і, думаю, будуть слідкувати за продажем цих свічок, за аукціоном. І будуть вдячні, мабуть, тим громадянам, тим жителям міста Стрия і околиць Стрия, які захочуть, які будуть мати бажання хоча б маленькою своєю частинкою, але допомогти.
Дякую вам, що прийшли, дякую вам за розмову. Вам, глядачі, нагадую, це була Оксана Кобрин. Дівчина вчилася в паралельному класі разом з Юрком Дяковським і зараз організовує благодійну акцію в пам'ять про закатованого героя. Чуйне серце – так назвали свою волонтерську організацію учні Кавської школи. Активісти разом з вчителем з хімії офіційно зареєстрували своє дітище. Сьогодні їздили до Стрия брати майстерні уроки у досвідчених волонтерів. Планують популяризувати свою молоду організацію не тільки серед учнів своєї школи, а й серед мешканців села. Обіцяють, чим зможуть, допомагатимуть хлопцям, які зараз захищають українські простори.
Учні середньої школи села Кавського, що на Стрийщині, вперше довідалися, що у нашому місті є штаб супротиву. Діти дуже хотіли подивитися, що це таке, познайомитися з людьми, які щодня тут працюють. Нині мрія старшокласників здійснилася. Вони побували у стрийському штабі, їх зустріли місцеві активісти. Учні Кавської школи приїхали не з порожніми руками. Діти привезли власноруч виготовлені фенічки, солодке печиво і патріотичного медведика.
Дома зібралися от троє дівчаток в одної дома і напекли печиво. Потім на другі напекли фенічків. Учень сьомого класу зробив такий медведика, де в лапці прапор «Слава Україні». Там ззаді так шнурочок, і так коли там ним так дьоргати, от каже, і він так махає «Слава Україні». Ну це тільки початок того, початок того, що ми почали робити. Ми на цьому не зупиняємося, ми будемо працювати надалі. Я б, я думаю, що сьогодні той візит в місто Стрий, безпосередньо сюди у штаб, діти побачили, і вони вже це не будуть тільки одні мої слова.
Тутешній волонтер Роман провів гостям екскурсію по штабу. Діти на власні очі побачили склад, у якому зберігаються продукти, засоби особистої гігієни, теплий одяг, взуття. Поцікавилися, у чому зараз є найбільша потреба. Адже на базі їхньої школи нещодавно створили волонтерську організацію «Чуйне серце». Школярі планують максимально долучитися до роботи стрийських волонтерів, але у себе вдома.
У селі збиратимуть пожертви, продукти та все необхідне для наших захисників. І наостанок учні залишили побажання на блакитно-жовтих прапорах, які разом з посилками повезуть нашим воякам на схід.
Думаємо, що наші надписи їх дуже зігріють. Ми стараємося якось їх підтримати, щоб їм там було добре.
І ми хочемо показати, як ми їх сильно любимо, і ми їм бажаємо, щоб вони повернулись до нас, щоб то все швидко кінчилося вже нарешті, і щоб всі поверталися живими до нас.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Чи ходили ви до бібліотеки вночі? Певно, що ні. Виявляється, у цей час доби там розповідають казки. Діти. Вихованці одинадцятої початкової школи нашого міста інсценували постановку усім відомої «Червоної шапочки». Казку виставу присвятили всеукраїнському місячнику шкільних бібліотек. На завершення робочого шкільного дня до бібліотеки завітали навіть Білосніжка та семеро гномів і Котигорошко з козаками. Герої з казок пропагували добре ставлення до книги. Після чого наступила ніч, Червона шапочка, злий вовк, бабуся і лісоруби. Казка вдалася на славу. Глядачі найбільше аплодували вовкові. Саме він зі своєю роллю справився чи не найкраще.
Привіт, маленька, що ти блукаєш? Ліс небезпечне місце для дітей. Грибів і ягід, мабуть, ти шукаєш, що так зайшла далеко від людей. Спокійно, лялечко, це там. Будь обережна, моя смачненька, тобто молодець.
У другій частині дійства діти вирішили відкрити книжкову лікарню «Рібка», аби полагодити книги. Вони запросили дідуся папера, бабусю ножиці, онучку клей, собачку гумку, кіцю обгортку. Кульмінаційним моментом феєричної місцевої бібліотечної акції став виступ найспівочішого директора школи Сергій Запісов, як завше, нікого не залишив байдужим.
Бо знання дарує нам надію, прийде розум і не стане бід. Вже про нашу славну Україну уже знає цілий світ. Уже знає, уже знає цілий світ. Уже знає, уже знає цілий світ. Уже знає, уже знає цілий світ.
Інформаційно-комунікаційні технології – передумова якісної діяльності школи. Керівники шкіл та позашкільних закладів вчора зібралися у стінах сьомої школи, аби обговорити проблеми, які виникають у роботі директорів.
Для вирішення навчально-виховних завдань як один із способів пропонували впровадження та використання у навчанні інноваційних технологій. Своїм досвідом у цьому ділився директор сьомої школи. Присутнім запропонували відвідати кілька уроків, аби на власні очі переконатися, як діти працюють з комп'ютерами, мультимедійними проекторами і дошками. Заакцентували увагу і на електронному щоденнику, який дуже популярний серед батьків. Ті мають можливість контролювати успішність та відвідуваність своїх дітей, просто зайшовши на інтернет-сторінку школи, а це, в свою чергу, полегшує роботу і педагогам. Завершилася першість міста шахів серед школярів. Вчора ці змагання гостинно приймали у шостій школі. Команди були представлені трьома атлетами, двома хлопцями і дівчиною. Турнір пройшов за круговою системою, було зіграно сім турів. У підсумку другий рік поспіль тріумфували у змаганнях представники другої школи. Другу та третю сходинку посіли учні п'ятої школи і гімназії відповідно. Вони отримали грамоти, як і учасники, які стали переможцями в індивідуальному заліку. Ерудованих спортсменів завдяки благодійникам ще й нагородили солодощами. Якщо у попередньому турі ДЮФЛ вихованці Академії «Скала» записали до свого активу три перемоги і одну поразку, то цього разу вийшло усе навпаки. Візит до Володимира Волинського команд Ю п'ятнадцять та Ю сімнадцять завершився для них з рахунками нуль три та нуль один відповідно. Програли і не забивали у цьому турі і наймолодші вихованці «Скали». Лише шістнадцятирічним футболістам вдалося своїх візаві декласувати. Вони святкували вікторію два один. Останні набрали просто таки крейсерський хід та продовжують боротися за лідерство в групі із однолітками львівських Карпат. З ними стрияни вияснятимуть стосунки у наступному турі першості, який прийде завтра. На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Діліться з нами цікавою інформацією. Телефон студії чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Завтра Віра Яворська розповість вам, як минув тиждень у Стрию. Гарно вам відпочити і набратися сил. Хмарну погоду завтра нам прогнозують синоптики, проте без опадів. Температура чотири-п'ять тепла, вітер західний три метра за секунду.